Вітаю, друзі! Січень двадцять шостого року перевалив уже за половину. У нас на Чернігівщині зима така сніжна. Зараз досить сильні морози. Вчора було двадцять три градуси морозу зранку. Сьогодні сімнадцять, трошки тепліше. Вдень сьогодні взагалі гарна погода, сонячна, але морозець такий досить немалий, чотирнадцять градусів навіть зараз. Теплиця у снігу ось так стоїть. Я сніг не скидав, я не знаю, як правильно це зробити, чи варто його скидати. Зараз зайдемо в теплицю, побачимо, чи там нічого не попрогиналось. І тут не просто сніг на теплиці, а ще у нас на початку січня було потепління. Я показував у відео шортс, що сніг сповзав такими лавинами із теплиці, а потім наступного дня чи через день почався дощ при температурі два градуси морозу. І намерзло дуже багато льоду на все. Ось, як бачите, на гілочках лід. І навіть, ну це наче трошки вже, чи його зменшило, чи що, відразу його було дуже багато. Ну, як мінімум, сантиметр льоду понамерзало. А потім іще й сніг пішов. Ось тут у мене на оцій старій груші гілляку обломило. І також по селу багато дерев завалених, гілок поламаних. Кілька днів без електрики були. Проводи пообривало. Так, тут я відкрию чи ні. Так, давайте побачимо, що в теплиці. Так, о, а в теплиці навіть, навіть і тепло якось. Так, а земля? Земля це не дуже суха. Я із, ще з осені багато води сюди заливав. Ну, не так. Так, а тут під снігом. Ну да, то там вона підсохла, тому і наче здається такою м'якою. Так, взагалі-то, звичайно, що мерзла земля. Ну що, дивіться.
А, понамерзало. Цей конденсат замерзший. Ну, теплиця ніде не прогнулась, витримує. Не знаю там скільки на самій теплиці. Ну, наче снігу так не дуже, щоб і багато на самій теплиці, але ось тут лід, багато льоду. В принципі, вага чимала на теплиці. Ну, але ж, а, тут ось пригріває. У теплиці набагато тепліше, ніж, ніж тут. Так, а з тієї сторони, ну я не знаю, ну цей сніг можна мітлу взяти, позгрібати, але він такий, його небагато, він пухкий. Так що тепличка моя витримує. Хтось мені писав у коментарях, що взимку може завалитись. Ну, але я так не бачу, щоб щось тут прогнулось. Тепличка витримує. Влітку витримувало <laughs> навантаження огірків, помідорів, плодів багато було. Всі рослини ці підв'язані. Так що ось так. Поки з тепличкою все нормально. Сподіваюся, що снігу вже більше такого великого не буде. Настануть теплі дні, відлига, воно все посповзає. Тому що я ну, не хочу це зішкрабувати, боюсь, щоб полікарбонат не пошкодити. Бо тут захист від ультрафіолету, він там є. І він там кілька мікронів. Тому якщо пошкрабати, то полікарбонат, напевно, стане вже не такий довговічний. Так що ось так, зимуємо. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.